Ми вважаємо, що парламент має на цьому тижні невідкладно приймати соціальні питання: скасування п'ятнадцятивідсоткового податку на пенсії працюючих пенсіонерів, прийняття нашого закону, на який накладено вето, про те, щоб жінки у п'ятдесят п'ять років мали можливість виходити на пенсію, якщо в них є тридцять років стажу. Обов'язково індексація заробітних плат і пенсій. Люди вішаються на стелю від зростання цін і тарифів, а в них не зростають зарплати. Більше того, знижуються через інфляцію зарплати і пенсії, і внаслідок цього вони позбавлені можливості реально годувати свою сім'ю, заробляти для того, щоб сплачувати ті ж самі тарифи. Шановні колеги, я вкотре звертаюся до вас публічно, не публічно, протріть очі, подивіться, що відбувається в країні. Цей паровоз йде під укіс. Або ми негайно вживаємо адекватних заходів, у тому числі в парламенті, для того, щоб зупинити реванш банди Януковича, для того, щоб притягнути відповідальних регіоналів до кримінальної відповідальності. Або ми приймаємо ці рішення, або цей парламент не має права на існування.